А також 4 діаманти, і просто подивіться на це. Ось таким чином, і ми отримуємо ось такий діамант з свині. Дивіться, ми з вами запускаємо свиню ось таким чином. Давай, лети, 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 і вона взривається. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Ставимо верстак. Тепер давайте зробимо діамантовий верстак ось таким чином. Поставимо його. А тепер нескінченно робимо діаманти. Ось таким чином, ось таким чином. І так, в нас вже є 5 діамантів. Але ми можемо зробити скільки завгодно. О, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, Кавун. І так, ви вже бачили в початку цього відео дуже-дуже-дуже цікаві речі. Сьогодні я буду робити різні діаманти. Давайте почнемо з гігантського діаманта. Так, для цього нам потрібен один діамантовий блок, а також 4 діаманти. І просто подивіться на це. Так, це справжній гігантський діамантовий блок. Ось, друзі, подивіться. І, до речі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, друзі, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дійсно цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів дивиться це відео з України. Також, друзі, забув сказати, що в нас є ось такі залізні злитки. Але ми можемо перетворювати їх на діаманти за допомогою цього діамантового верстака. Просто кладемо залізні злитки і отримуємо замість них діаманти. Все дуже просто. Так, друзі, а також нам зараз потрібно зробити палки, тому давайте ось таким чином, ось так, добре, зробили. Тепер нам потрібно зробити ще один діамантовий блок, ось так. Ну і зараз ми скрафтимо дуже великий діамантовий меч. Але давайте зараз зробимо ще один діамант великий, ось таким чином. Забираємо його, а тепер дивіться, беремо одну палицю, два великих діаманти та отримаємо ось такий великий діамантовий меч. Ви подивіться на його розміри, він в раз 5 більший, ніж звичайний діамантовий меч. І давайте зараз спробуємо когось знищити. Дивіться, кого я знайшов, тут багато свиней. А нам для наступного діаманта потрібно м'ясо свиньї. Тому давайте ось таким чином, давайте, давайте, друзі, ось так, ось так, ось так. Не зупиняємося, нам потрібно дуже багато м'яса. Тому давайте, друзі, давайте, давайте, давайте. Ти куди пішла? Не потрібно від мене тікати, добре? Так, йди сюди. Так, я збираюсь зробити діаманти з свиньї, друзі. Це буде дуже прикольно. І я вам хочу показати, як це буде виглядати. Щоб зробити діамант з свиньї, нам потрібен звичайний діамант, а також, звісно, м'ясо свині. Тому давайте, друзі, ось таким чином, і ми отримаємо ось такий діамант з свині.
Так, це насправді існує. О, як він прикольно виглядає. І вам, напевно, цікаво, що ми можемо з нього зробити. Друзі, я не знаю, готові ви до цього чи ні, але я вам все ж таки покажу. Але нам потрібно зробити ще два ось таких діаманти, тому давайте, друзі, ось таким чином, все дуже добре. Тепер давайте беремо три ось цих діаманти свиньї, ось таким чином їх сюди складуємо, а також м'ясо свиньї, і ми отримаємо ось таку пушку свиньї. Так, чомусь дуже багато слова свинья, але нічого страшного. Подивіться на цю пушку. Друзі, я хочу одразу сказати, що ця пушка стріляє набагато краще, чим виглядає. До речі, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Так, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Наприклад, мій улюблений колір — це, звісно, чорний. Ну, а ви напишіть у коментарях, який ваш улюблений колір. Ну що, друзі, тепер давайте будемо перевіряти цю круту пушку. По-перше, вона може просто ось таким чином стріляти свиньями. Так, ми можемо запульнути свинью, наприклад, в космос. Давай, давай, друже, полетів, полетів. Так, друзі, це насправді. Це не якісь жарти чи ще щось. Така пушка, вона дійсно існує, але ми можемо зробити все набагато крутіше. Тому давайте, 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 друзі, це просто буде неймовірно. Давайте подумаємо, кого ми будемо знищувати. О, в мене є ідея. Вівця, що ти тут робиш? Тут повинні бути лише свині, тому геть звідси. <laughs> Хо-хо-хо-хо, друзі, ви це бачили? Так, ця пушка теж може взривати, але вона взриває за допомогою свиньї. Дивіться, ми з вами запускаємо свинью ось таким чином. Давай, лети, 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 і вона взривається. Це навіть набагато крутіше, ніж ось цей великий діамантовий меч. Тому давайте ще популяємо, це дуже прикольно виглядає. Давай, давай, ось таким чином, ось таким чином. Мені дуже цікаво, а якщо запульнути зараз свиню у космос, що станеться? Так, давайте, друзі, ось так. Вона зараз повинна повертатися, тому давай, свинка, ми тебе чекаємо і вау! До речі, дивіться, з свинкою все нормально. Вона не взривається, тому давайте спробуємо ще раз, чи мені це здалося. Так, наприклад, давайте ось це дерево запуляти. І ось таким чином, і так, а куди ти попала? Я у дерево хотів, добре, давайте ще раз спробуємо. І так, дивіться, свинка не взривається, ось вона. Так це тоді взагалі крутяк. До речі, в нас тут є дерево. Так, друзі, дерево в нас є. Мені зараз потрібно дуже багато дерева. Тому давайте за допомогою ось цієї пушки свині добувати його. Так, давайте. А чому ти не стріляєш? Куди ти полетіла? Я хотів сюди. Так, а дерево тут є, а чомусь немає. Ну добре. Давайте спробуємо ще раз. І давай сюди дерево, давай сюди. Так, а де воно? Де воно? Де воно? Так, це, я так розумію, буде довго, тому давайте зараз спробуємо інакше це зробити. Я хочу зробити діаманти з дерева. І так, друзі, це реально. Але нам для цього потрібні палички, тому давайте ось таким чином. Рукою, звісно, рукою, тому що в мене немає сокири. Але все ж таки, дивіться, в нас є якийсь прогрес, і це вже прикольно.
Так, мені ж вам потрібно показати, як буде виглядати діамант з дерева. Так, це дуже дивно звучить, але зараз я вам це покажу. Так, знову відкриваємо діамантовий верстачок. Так, ні, друзі, поки що його не чіпаємо. Нам потрібно спочатку зробити дуже багато палок, тому давайте, друзі, ось таким чином. І скільки в нас їх? Ну, непогано. Так, для початку непогано, але саме палок нам потрібно дійсно дуже багато. І може ви пам'ятаєте в початку цього відео, навіщо нам це? Ну добре, неважливо, зараз самі все побачите. Для початку я хочу показати, як буде виглядати діамант з дерева, тому давайте кладемо звичайний діамант ось сюди. Тепер, звісно, палички ось таким чином, і ми з вами отримаємо ось цей діамант з дерева. Так, а чому б і ні, це прикольно. Так, давайте ще зробимо звичайних діамантиків. Ось таким чином. Давайте, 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 друзі, давайте, давайте, давайте. І так, все дуже добре, забираємо. О, друзі, в мене з'явилась ідея. Давайте зараз зробимо діамантову сокиру. Так, це геніально просто. Так, друзі, давайте зараз трішки інше зробимо. Я ж хотів вам показати, що можна зробити з цих діамантів. Так, давайте, давайте, давайте. Ось таким чином. Нам потрібно 3 діаманта з дерева. Відкриваємо діамантовий верстак. Та тепер давайте, друзі, ось так. Тепер палички. Ось таким чином. І дивіться, що я отримав. Так, це платформа з дерева. Дивіться, ми можемо її поставити де завгодно. Але я не хочу ставити її ось тут, я хочу зробити дещо цікавіше. Так, давайте підніматися наверх, ось таким чином. І зараз ми будемо стрибати. Але все не так просто, тому, друзі, стрибаємо і ось таким чином ми можемо поставити цю платформу з дерева. А, друзі, вона в нас нескінченна. Нічого собі, а я думав, кожну платформу потрібно буде крафтити. Тоді це просто ідеально, давайте зараз подивимося. Так, давайте ось так, ось так, ось так, ось так. Друзі, просто подивіться на це, це дуже прикольно. Падаю, а ні, не падаю. А тепер давайте ось так, друзі, стрибаємо, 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 і ми зараз просто подивимося, що тут буде. Я не хочу на цьому зупинятися, звісно, тому що мені ця штука дуже сильно подобається. Якщо чесно, вона мені подобається навіть більше, ніж пушка свиньї та великий діамантовий меч. Так, ну давайте якось стрибати в воду, наприклад, і давай кавун. Так, все дуже добре. Тепер нам потрібно якось вибиратися. Ось так, прикольно. І дивіться, що тут сталося. Так, в нас з'явилась ось така велика штука. Це схоже. Ай, де я, де, скелет, скелет, геть звідси, геть звідси, я тобі сказав. Ти що, з глузду з'їхав? Не потрібно на мене нападати. Я хочу дещо перевірити, але для цього мені потрібна діамантова броня. Тому давайте, друзі, діамантовий нагрудник в нас є.
Тепер давайте зробимо ось такий діамантовий шолом. Так, також нам потрібні, звісно, нам потрібні ось ці наголінники. І, звичайно, діамантові чоботи, куди ж без них. А тепер давайте нашу, друзі, екіпіровочку ось таким чином. І тепер я став ще крутішим. Так, ще одну золоту моркву, звісно. Так, друзі, мені потрібна їжа. Тому, якщо ви зголодніли, ви можете ось таким чином стрельнути, і тут буде випадати їжа. Наприклад, яблучко золоте, тортик в нас є, так, морква, печиво, стейки, друзі, навіть стейки тут є. Але давайте заберемо, так, що ми будемо забирати? Так, давайте подивимось, так, печиво не потрібне. О, золота морква нам потрібна, а також золоті яблучка. Я просто хочу дещо перевірити. Але для цього мені потрібно впасти з великої висоти. Я хочу вижити, тому давайте, друзі, ось так, ось так, ось так, ось так. О, давайте туди добиратися, це прикольно. Давайте ось так, ось так, ось так, ок, ок, ок. Так, друзі, дивіться, це прикольно. Так, друзі, я тут все дуже добре, тому давайте зараз стрибати. Я хочу вижити. Так, давайте, 3, 2, 1, стрибаємо і платформочка. Так, так, я вижив, це дуже добре. Завдяки цій діамантовій броні. І в мене до вас є запитання. Так, давайте, друзі, ось так, все круто. Який з цих трьох предметів вам сподобався більше всього? Великий діамантовий меч, також ця пушка свині чи платформа з дерева? Я вже вам казав, що мені більше всього сподобалась платформа з дерева. Тому що дивіться, що я з нею зробив. Це просто якась жесть. Ну і ось таке, друзі, відео було, ось такі діаманти в нас були. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.